Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити домашній дуже смачний сирний соус. Це простіше простого. Для приготування нам знадобиться молоко, тостовий сир, цукор та вершкове масло. Всі інгредієнти додаємо в сотейник та ставимо його на плиту. Вмикаємо вогонь і прогріваємо суміш до повного розчинення сиру. Постійно помішуємо. Якщо ви бажаєте додати сирному соусу чесночної нотки, вам треба видавити в соус один зубчик чеснику. Коли сир повністю розтанув, вимикаємо вогонь і даємо соусу трішки охолодитися. На соусі може з'явитися шкірочка зверху. Не переживайте, просто перемішайте соус. Соус трішки охолов, переливаємо його в іншу посудину. Він зараз дуже рідкий, коли буде охолоджуватися, він буде густішати. Цей соус ідеально підійде до будь-якої страви. Тим паче, якщо ви полюбляєте дуже сир, це буде просто вау. Ставимо лайки та підписуємося.
Давай. Идеально.